Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Трансцендентального вчення про метод. Третій розділ. Архітектоніка чистого розуму. Під архітектонікою я розумію мистецтво побудови системи, позаяк саме систематична єдність є тим, що вперше перетворює звичайне знання на науку, тобто з простого агрегату знань на систему, то архітектоніка є вчення про наукове в нашому пізнанні взагалі, і отже вона необхідно належить до методології. Під проводом розуму наші знання взагалі мають творити не рапсодію, а систему, що єдино в ній вони можуть підтримувати істотні цілі розуму і сприяти їм. Під системою ж я розумію єдність різноманітних знань, підпорядкованих одній ідеї. Ідея є розумове поняття про форму цілого, оскільки через нього апріорі визначається обсяг різноманітного, як і розташування частин одна щодо одної. Наукове розумове поняття містить отже мету й конгруентну їй форму цілого, єдність мети, до якої відносяться всі його частини і в ідеї якої вони співвідносяться також одна з одною, зумовлюють те, що жодна частина не може бути знехтувана у знанні позосталих, і жодний випадковий додаток або невизначена величина досконалості без апріорі визначених меж не має тут місця. Отже, ціле розчленовано articulatio, а не звалено докупи coacervatio, воно може, щоправда, зростати внутрішньо per intussusceptionem, але не зовні per appositionem, як тіло тварини, ріст якої не додає жодного нового члена, лише робить кожний наявний член без зміни пропорцій сильнішим і більш придатним для його цілей. Ідея потребує для свого здійснення схеми, тобто апріорі визначеного з принципу цілі істотного різноманіття та порядку частин. Схема накреслена не відповідно до ідеї, тобто не з головної цілі розуму, а емпірично, тобто відповідно до намірів, що насуваються випадково, множину яких не можна знати наперед, дає технічну єдність, а та, що виникає лише як вислід ідеї, коли розум апріорі дає цілі, а не емпірично їх очікує, засновує єдність архітектонічну. Те, що ми називаємо наукою, схема якої має містити обрис, монограма і поділ цілого відповідно до ідеї, тобто апріорі, з певністю відрізняючи його відповідно до принципів від усякого іншого, може виникнути не технічно внаслідок подібності різноманіття або випадкового вживання знання in concreto, для всіляких зовнішніх цілей, а архітектонічно, внаслідок спорідненості і виводження з єдиної найвищої внутрішньої мети, яка вперше вможливлює ціле. Ніхто не намагається створити якусь науку, не кладучи в її основу ідеї. Однак при розробці науки схема, ба навіть дефініція, яку він дає на початку своїй науці, дуже рідко відповідає її ідеї, адже та лежить у розумі, мов зародок, усі частини якого криються ще не розвинені і доступні хіба лише мікроскопічному спостереженню. Через те науки, оскільки вони задумуються з пункту бачення якогось певного загального інтересу, слід пояснювати і визначати не за описом, подаваним їхнім творцем, а відповідно до ідеї, яка через природну єдність складених ним докупи частин виявляється обґрунтованою в самому розумі. Тоді бо виявиться, що першотворець, а часто і пізніші його послідовники блукають довкола ідеї, що її вони самі собі не з'ясували і тому не можуть визначити спеціального змісту, членування систематичної єдності та меж своєї науки. Прикро, що допіру після того, як ми довгий час за вказівкою приховано закладеної в нас ідеї рапсодично збирали силу дотичних до неї знань як будівельний матеріал і навіть уже тривалий час технічно об'єднували цей матеріал, аж тоді стає можливим поглянути на ідею в яскравішому світлі й архітектонічно нашкіцувати ціле відповідно до цілей розуму. Системи на позір виникають, подібно до хробатства, шляхом генератіо аеквівока з простого скупчення зібраних разом понять, спочатку дефективні, але з часом стають цілковито сформованими, хоча всі чисто вони мали свою схему як первинний зародок у розумі, який іще тільки розгортається, і тому не лише кожна з них сама по собі розчленована відповідно до певної ідеї, але до того ж і всі вони доцільно об'єднані поміж собою в одній системі людського знання як члени єдиного цілого і вможливлюють архітектоніку всього людського знання, що не лише можливо, але навіть не так уже й тяжко було б створити в нинішній час, коли вже зібрано або може бути взято з руїн завалених старих будівель стільки матеріалу. Ми вдовольнимося тут завершенням нашої справи, а саме виключно начерком архітектоніки всього знання, що походить з чистого розуму, і почнемо лише з того пункту, де загальний корінь нашої пізнавальної спромоги розділяється і утворює два стовбури, що з них один є розум. Під розумом же я маю тут на увазі всю вищу пізнавальну спроможність і отже протиставляю раціональне емпіричному.
Якщо я абстрагуюся від усього змісту знання, розглянутого об'єктивно, то все знання, розглядуване суб'єктивно, буває або історичним, або раціональним. Історичне знання є cognitio ex datis, а раціональне є cognitio ex principiis. Хоч звідки було б дане знання спочатку, все одно у свого власника воно є історичним, якщо він пізнає його лише в тому ступені і настільки, наскільки воно дане йому ззовні, байдуже дане воно йому через безпосередній досвід чи розповідь, а чи шляхом повчання, загальні знання. Тому той, хто власне завчив систему філософії, наприклад, Вольфову, хоча б він мав у голові всі засади, пояснення та докази вкупі з поділом усієї системи Лекре Баудес і міг би все перерахувати на пальцях, володіє все ж таки не більше як мовним історичним знанням вольфівської філософії. Він знає і судить лише стільки, скільки йому дано. Заперечте одну з його дефініцій, і він не знатиме, відкіля взяти іншу. Він формувався за чужим розумом, але відтворювальна спроможність не є породжувальною. Себто знання виникло в нього не з розуму, і хоча об'єктивно це було розумове знання, проте суб'єктивно воно є суто історичним. Він добре сприйняв і утримав, тобто завчив те знання і є гіпсовим зліпком із живої людини. Розумові знання, які об'єктивно є такими, тобто спочатку можуть виникнути тільки з власного розуму людини, лише тоді можуть носити це ім'я також і суб'єктивно, якщо їх узято з загальних джерел розуму, себто з принципів, що з них може виникнути й критика, ба навіть заперечення вивченого. Усі розумові знання творяться або з понять, або з конструювання понять. Перші називаються філософськими, другі – математичними. Про внутрішню різницю між ними я говорив уже в першому розділі. Таким чином, знання може бути об'єктивно філософським і проте суб'єктивно історичним, як то буває в більшості учнів і у всіх тих, хто ніколи не зазирає понад шкільний рівень і все життя лишається учнем. Але дивним є, що математичне знання, так як його заучують, все ж таки суб'єктивно може важити за розумове знання, і така відмінність, як у філософському знанні, у ньому не має місця. Причиною є те, що джерела пізнання, у яких єдиною може черпати вчитель, лежать ніде-інде, як тільки в істотних і справжніх принципах розуму, а отже не можуть бути взяті учнем більше ні звідки, аніж можуть бути дискутовані. І це тому, що вживання розуму відбувається тут тільки інконкрето, хоча й усе ж таки апріорно, а саме на ґрунті чистих і, власне, через те непомильних споглядань, і будь-яку оману й помилку тут виключено. Тож зі всіх наук розуму апріорних можна навчити лише математики, але не філософії, хіба тільки історично, а що стосується розуму, навчити можна щонайбільше тільки філософствувати.
Система всього філософського знання є філософія. Ми мусимо брати її об'єктивно, якщо розуміємо під нею прообраз критики всіх спроб філософствувати, критики, яка повинна оцінювати кожну суб'єктивну філософію, будівля якої часто є такою розмаїтою та мінливою. Таким чином, філософія є лише ідея певної можливої науки, що її ніде не дано in concreto, але до якої ми намагаємося наблизитися різними шляхами, доки не буде відкрито єдину, дуже захаращену чуттєвістю стежку, і доки нам не вдасться, наскільки це доступно для людини, зробити відсутню дотепер копію рівну прообразу. Доти не можна навчати філософії, бо ж де вона є, хто її має у власності і з чого її можна впізнати. Можна навчати тільки філософствувати, тобто вправляти талант розуму в простеженні його загальних принципів на певних наявних у нашому розпорядженні дослідах, проте завжди зберігаючи право розуму досліджувати самі ці принципи в їхніх джерелах і підтверджувати або відкидати їх. Але поняття філософії наразі є лише шкільним поняттям, а саме про систему знання, пошукуваного лише як наука, без жодної іншої мети, опріч систематичної єдності цього знання, а відтак логічної досконалості пізнання. Існує, одначе, ще й світове поняття – концептус космікус, яке повсякчас лежить в основі сей назви. Надто ж коли це поняття немовби персоніфікують і подають як прообраз в ідеалі філософа. У цьому сенсі філософія є наука про відношення всякого пізнання до істотних цілей людського розуму, телеологія rationis humanae, і філософ є не митець розумування, а законодавець людського розуму. Називати себе самого філософом у такому значенні і виявляти претензію дорівнюватися прообразові, мисленному тільки в ідеї, було б надто хвалькувато. Математик, природознавець, логік, хоч як би знакомито просунулися перші в розумовому пізнанні, а останні, особливо у філософському пізнанні, усе ж таки суть лише митці розумування. Є ще ідеальний учитель, що керує всіма цими науковцями і користується ними як знаряддями, аби сприяти істотним цілям людського розуму. Лише цього вчителя ми мусили б називати філософом, та позаяк його все ж таки ніде не знайти, а ідеї його законодавства знаходяться скрізь у кожному людському розумі, то ми будемо триматися виключно цього останнього і визначимо ближче, яку систематичну єдність приписує філософія з позиції цілей відповідно до цього світового поняття. Примітка. Світовим називається тут поняття, яке стосується того, що необхідно цікавить кожного. Отже, я визначаю намір тієї чи тієї науки відповідно до шкільних понять, якщо розглядаю її тільки як одне з пристосувань для досягнення певних довільних цілей. Кінець примітки.
Істотні цілі не є ще внаслідок того найвищими цілями. Такою за досконалої систематичної єдності розуму може бути лише одна єдина. Отже, вони суть або кінцева мета, або підрядні цілі, які необхідно належать до тієї як засоби. Перша є ніщо інше, як ціле призначення людини, і відповідна філософія з цього приводу зветься мораллю. Через цю перевагу моральної філософії перед усякою іншою розумовою діяльністю ще в старожитніх під ім'ям філософа завжди розуміли водночас і понад усе мораліста. Навіть і тепер зовнішній позір самовладання через розум дає привід за певною аналогією називати когось філософом попри його обмежене знання. Законодавство людського розуму філософія має два предмети – природу і свободу, і містить отже як закон природи, так і моральний закон, спочатку в двох окремих системах, а потім у одній єдиній філософській системі. Філософія природи стосується всього, що є наявним, а філософія звичаєвості лише до того, що повинне бути наявним. Усяка філософія є, одначе, або знання з чистого розуму, або розумове знання з емпіричних принципів. Перша називається чистою, а друга – емпіричною філософією. Філософія чистого розуму є або пропедевтика, попереднє вправляння, що досліджує спроможність розуму відносно всього чистого знання апріорі і називається критикою, або ж, по-друге, ця філософія є система чистого розуму, наука, тобто ціле як справжнє, так і позірне, філософське знання з чистого розуму в систематичному зв'язку і зветься метафізикою. Втім, це наймення можна дати також усій чистій філософії зі включенням і критики, щоб охопити як дослідження всього того, що будь-коли може бути пізнане апріорі, так і виклад того, що становить систему чистих філософських знань цього виду, відрізняючись, одначе, від усього емпіричного, як і від математичного вживання розуму. Метафізика ділиться на метафізику спекулятивного і практичного вживання чистого розуму і буває, отже, або метафізикою природи, або метафізикою звичаю. Перша містить усі чисті розумові принципи, отримані з самих лише понять, отже, математика сюди не стосується, щодо теоретичного знання всіх речей, а друга – принципи, що апріорі визначають і роблять необхідною діяльність і утримання від діяльності. Моральність же єдина закономірність учинків, яка може бути виведена цілком апріорі з принципів. Тому метафізика звичаїв власне є чиста мораль, в основу якої зовсім не покладена антропологія, емпіричні умови.
А метафізика спекулятивного розуму є те, що його зазвичай називають метафізикою в вузькому сенсі. Але оскільки чисте вчення про звичаєвість усе ж таки належить воднораз до особливого стовбура людського і притім філософського знання з чистого розуму, то ми збережемо за нею те наймення, хоча тут відставимо її осторонь, бо тепер вона до нашої мети не належить. Надзвичайно важливим є ізолювати одне від одного знання, що розрізняються між собою за видом та походженням, і пильно наглядати, щоб вони не змішувалися з тими знаннями, що зазвичай пов'язані з ними в ужитку. Те, що робить хімік при розділенні матерії, те, що робить математик у своєму чистому вченні про величини, до цього далеко більше зобов'язаний філософ, аби могти напевне визначати участь, власну цінність і вплив особливого виду знання в різноманітному вживанні розсудку. Тому людський розум відтоді, як він уперше помислив або радше зрефлектував, ніколи не обходився без метафізики, але воднораз не міг викласти її достатньо очищеною від усього чужорідного. Ідея такої науки настільки ж давня, як і спекулятивний людський розум. А який розум не спекулює, чи то в шкільний, а чи в популярний спосіб. Тим часом доводиться визнавати, що розрізнення двох видів елементів нашого знання, що з них одні цілком апріорі є в нашій владі, а інші можуть бути отримані тільки апостеріорі з досвіду, навіть і в фахових мислителів залишалося дуже нечітким і тому ніколи не могло дати визначення меж окремого виду пізнання, отже і здійснення справжньої ідеї науки, що так давно і так сильно захоплювала людський розум. Кажучи, метафізика є наукою про перші принципи людського знання, відзначали тим не якийсь цілком особливий вид знання, а тільки певний ступінь ранг його загальності, не можучи, отже, чітко відрізнити його тим від емпіричного, бо ж серед емпіричних принципів деякі є загальнішими і тому вищими за інших, і в рядові такого підпорядкування, де не відрізнити того, що пізнається цілком апріорі, від того, що отримується лише апостеріорі, де ж ми маємо провести риску, щоб відокремила першу частину і найвищі члени від останньої частини та підпорядкованих членів. Що сказали б ми, якби в літочисленні епохи світу могли позначатися лише так, що ми ділили б їх на перші сторіччя і ті, що наступають за ними? Тоді запитували б, чи належать п'яте, десяте і так далі сторіччя до числа перших. Так само я запитую зараз, чи належить поняття протяглого до метафізики? Ви відповідаєте – так, ну а поняття тіла?
Так, а поняття рідкого тіла ви спантеличені, бо якщо це продовжити далі таким чином, то все виявиться приналежним до метафізики. Звідси видно, що самі лише ступені підпорядкування окремого загальному не можуть визначати меж науки. У нашому випадку для цього має братися до уваги вся неоднорідність знання та відмінності в його походженні. Але з іншого боку, основна ідея метафізики затемнювалася ще й тим, що вона, як пізнання апріорі, виявляє певну однорідність із математикою, яка справді споріднена з нею в тому, що стосується апріорного походження, але стосовно способу пізнання з понять у філософії порівняно зі способом математики судити апріорі просто через конструювання понять, а відтак відмінності між філософським і математичним пізнанням, то тут виявляється суттєва відмінність, яку, щоправда, повсякчас немов би відчували, але ніколи не могли звести до чітких критеріїв. Тим-то й сталося так, що раз самі філософи хибили в розвитку ідеї своєї науки, розробка її не могла мати визначеної мети і певного напрямника. І з таким свавільно нашкіцованим планом своєї науки, несвідомі шляху, який слід обрати, повсякчас сперечаючись одні з одними за відкриття, що їх кожен приписував саме своєму шляхові дослідження, філософи викликали зневагу до своєї науки спочатку серед сторонніх, а потім і в самих себе. Отже, усяке чисте апріорне знання завдяки особливій пізнавальній спроможності, що єдино в ній воно може мати свій осідок, витворює особливу єдність, і метафізика є та філософія, котра повинна викласти це знання в такій систематичній єдності. Спекулятивна її частина, що переважно привласнила собі цю назву, а саме та, котру ми називаємо метафізикою природи, і котра досліджує на підставі понять апріорі все, оскільки воно є, не те, що повинно бути, підрозділяється в наступний спосіб. Метафізика, називана так у вужчому сенсі слова, складається з трансцендентальної філософії і фізіології чистого розуму. Перша розглядає лише самі розсудок і розум у системі всіх понять і засад, що відносяться до предметів узагалі, не допускаючи об'єктів, які були б дані, онтологія. Друга досліджує природу, тобто сукупність даних предметів, байдуже чи даних чуттями, а чи, якщо завгодно, іншим видом споглядань. І є, отже, фізіологією, хоча й лише раціоналіс. Але вживання розуму в цьому раціональному дослідженні природи буває або фізичним, або гіперфізичним, чи краще або іманентним, або трансцендентним.
Перше відноситься до природи, оскільки пізнання її може бути застосоване в досвіді in concreto, а друге до того пов'язання предметів досвіду, яке перевершує всякий досвід. Тому ця трансцендентна фізіологія має за свій предмет або внутрішнє, або зовнішнє пов'язання, проте і те, і те виходять поза всякий можливий досвід. Перша є фізіологія всієї природи, тобто трансцендентальне світопізнання, а друга є фізіологія зв'язку всієї природи з сутністю, що стоїть понад природою, тобто трансцендентальне богопізнання. Натомість іманентна фізіологія розглядає природу як сукупність усіх предметів чуттів, отже так, як їх дано нам, але тільки з боку тих апріорних умов, за яких вони взагалі можуть бути нам дані. Є лише два її предмети. Перший – предмет зовнішніх чуттів, тобто сукупність їх, тілесна природа. Другий – предмет внутрішнього чуття, душа і, відповідно до основних понять про неї, взагалі мисляча природа. Метафізика тілесної природи зветься фізикою, але позаяк вона повинна містити лише принципи її апріорного пізнання раціональною фізикою. Метафізика мислячої природи зветься психологією, і з наведеної щойно причини тут слід розуміти тільки раціональне пізнання її. Таким чином, уся система метафізики складається з чотирьох головних частин. Перша – онтології, друга – раціональної фізіології, третя – раціональної космології, четверта – раціональної теології. Друга частина, а саме природознавство чистого розуму, містить два відділи – фізика раціоналіс і фізіологія раціоналіс. Примітка. Не слід гадати, ніби під цим ім'ям я розумію те, що зазвичай називають фізика генераліс і що є більше математикою природи, ніж її філософією, адже метафізика природи цілком відокремлена від математики природи і не може запропонувати аж таких розширених знань, як вона, та проте є дуже можливою з погляду критики чистого розсудкового пізнання взагалі, застосовуваного до природи. Без цієї критики самі математики, дотримуючися певних поспільних, а насправді метафізичних понять, непомітно обтяжили природознавство гіпотезами, які від критики цих принципів зникають без жодної шкоди для вживання математики, яке є цілком доконечним у цій царині. Кінець примітки. Первісна ідея філософії чистого розуму сама приписує цей поділ, отже його виконано відповідно до істотних цілей розуму архітектонічним, а не лише технічним, за випадково сприйнятою спорідненістю й немов би навмання, і власне тому він є незмінним і легіслативним. Тут є, одначе, декілька пунктів, що могли б викликати сумнів і послабити переконання в закономірності цього поділу.
По-перше, як я можу очікувати пізнання апріорі, тобто метафізики щодо предметів, якщо вони дані нашим чуттям, тобто апостеріорі, і як це можливо пізнати природу речей відповідно до апріорних принципів і прийти до раціональної фізіології? Відповідь тут така. Ми беремо з досвіду не більше, ніж те, що потрібне, аби дати нам об'єкт чи то зовнішнього, чи внутрішнього чуття. Перше відбувається через саме лише поняття матерії, непроникна безживна протяглість, а друге через поняття мислячої істоти в емпіричному внутрішньому уявленні «я мислю». Врешті в усій метафізиці цих предметів ми мусимо цілком утримуватися від будь-яких емпіричних принципів, які могли б додати до поняття ще якийсь досвід, аби щось судити з нього про ці предмети. По-друге, де ж залишається емпірична психологія, що завжди вимагала собі місця в метафізиці, від якої в наші часи очікувано так багато для пояснення, по тому, як утрачено надію досягти чогось вартісного апріорі. Я відповідаю, вона переходить туди, куди має бути віднесене все властиве емпіричне природознавство, а саме на бік прикладної філософії, що для неї чиста філософія містить апріорні принципи і отже справді пов'язана з тією філософією, але не має бути з нею змішувана. Отже, емпірична психологія має бути цілком вигнана з метафізики і вже самою ідеєю цілковито звідтіль виключається. Одначе, відповідно до шкільного звичаю, все ж таки доводиться ще й надалі залишити для неї місцинку в метафізиці, хоча й лише як епізод, а то з економічних міркувань, бо вона ще не така багата, аби самій творити собою предмет вивчення, і проте надто важлива, аби цілком викинути її або дочепити десь інде, де вона може знайти ще менше спорідненості, ніж у метафізиці. Це отже є просто чужинець, якому дають притулок лише доти, доки він не зможе перебратися до власного житла в докладній антропології, відповідник емпіричного вчення про природу. Така отже загальна ідея метафізики, від котрої спочатку очікували більшого, ніж по справедливості можна було вимагати, тішачи себе певний час приємними сподіваннями, яка зрештою зазнала поспільної зневаги, коли надії не справдилися. Увесь перебіг нашої критики достатньо переконує, що хоча метафізика й не може бути підвалиною релігії, усе ж таки вона мусить повсякчас залишатися її захисним валом, і людський розум, який уже за спрямуванням своєї природи є діалектичним, ніколи не може обійтися без такої науки, яка приборкає його й через наукове і цілком ясне самопізнання утримує від спустошень, що їх інакше неодмінно починив би беззаконний спекулятивний розум у моралі, як і в релігії. Можна, отже, бути певним, хоч як би холодно чи зневажливо не трималися ті, що вміють оцінювати науку не за її природою, а єдино за її випадкових дій, до неї повсякчас повертатимуться, як до посвареної з нами коханої, бо розум, позаяк тут ідеться про істотні цілі, мусить невпинно працювати або на придбання ґрунтовних знань, або на руйнацію вже наявних. Отже, метафізика як природи, так і звичаєвості, а надто підготовча пропедевтична критика розуму, що наважуються злетіти на власних крилах і становлять власне усе те, що в справжньому сенсі можна назвати філософією. Вона все відносить до мудрості, але шляхом науки, єдиним, котрий, якщо він прокладений, ніколи не заростає і не дозволяє заблудити. Математика, природознавство і навіть емпіричне знання людини мають високу вартість як засоби здебільш для випадкових, але врешті й для необхідних та істотних цілей людства. Тільки то не інакше, як за посередництвом розумового пізнання самих лише понять, котре, хоч як би ми його називали, є власне не що інше, як метафізика. Тимто метафізика є також завершення всієї культури людського розуму, яке є доконечним, якщо навіть нехтувати її впливом як науки на певні визначені цілі, адже вона розглядає розум із боку його елементів та найвищих максим, які мають лежати в основі самої можливості деяких наук і вживання всіх. Те, що вона як чиста спекуляція слугує більше для запобігання помилкам, аніж для розширення знань, не завдає жодного збитку її вартості, навпаки, додає їй гідності й поваги завдяки тій цензурній службі, яка забезпечує загальний лад та згоду, ба навіть добробут у спільноті науковців і не дозволяє, щоб смілива та плідна розробка її віддалялася від головної мети – поспільного блаженства.